На тлі значного падіння світових цін на нафту українські автомобілісти та транспортники очікують відповідного падіння цін на бензин. Натомість такі сподівання поки що виявляються аж надто оптимістичними. Чому, будемо дізнаватися у директора консалтингової групи А-95 Сергія Куюна, якого я вже вітаю у нашій студії. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Пане Сергію, отже ж, дивіться, яка вийшла ситуація. Нафта подешевшала на 25%, а бензин лише на 2,5%. В чому причина?
Справа в тому, що останнім часом падіння цін на бензин пришвидшилось, тому що завжди цьому ринку притаманна деяка інерція. Тобто нафта здешевшала, поки з неї виробили нафтопродукти, поки ці нафтопродукти зайшли в Україну, поки дійшли до роздрібної мережі, тобто відбувається, потрібен деякий час. І зараз настає час, коли цей процес вже пройшов, і ми бачимо, що за останні 2 тижні ціни на пальне зменшились в середньому на гривню. І що головне, що є потенціал для подальшого зниження цін на бензин та дизпальне.
Ну, а те, що не вистачає нібито валюти.
Це дійсно, яка є проблема?
Ну, нафтотрейдерів, так?
Яка є проблема є дійсно велика з валютою. Ситуація як виглядає? Що дійсно є дешеве пальне, але його українські компанії не можуть купити через брак валюти.
Так.
І цей процес дешевшення, він відбувається. Тобто, якась частина палива все одно заходить. Але якщо б цих проблем з валютою не було, то цей процес дешевшення, він був би набагато швидшим. Тому я думаю, що якщо б попит на валюту задовольнявся у повному обсязі, то ми б сьогодні вже мали ще копійок там на 30-40 ціни нижче. Тому цей процес, він незворотній, він буде відбуватися, але він йде повільніше через те, що немає валюти.
Пане Сергію, як ви вважаєте, якою тоді має бути політика уряду і, власне, Національного банку, щоб якось змінити цю ситуацію?
Треба, щоб Національний банк розставив пріоритети, тому що без пального, ми всі розуміємо, будуть великі проблеми у функціонуванні економіки та мешканців України. Тоді як сьогодні попит на валюту генерують і постачальники автомобілів, у тому числі і ВІП-класу, і якихось там ВІП-одягу, ще чогось, тобто товарів, без яких, скажімо так, можна прожити.
Так.
І треба, щоб у першу чергу задовольнялися постачальники товарів так званого критичного імпорту. Тобто це пальне, це ліки, це природний газ, це те, без чого неможливо жити. Це сьогодні, в сьогоднішніх реаліях, це товари якогось воєнного вжитку і так далі. Тоді як сьогодні всі везуть, що завгодно і не завжди те, що треба.
Ну, гаразд, ну якщо уряд, НБУ і нафтотрейдери так і не знайдуть спільної мови, то чи може це загрожувати дефіциту пального в Україні?
Ну, я думаю, що цей сценарій, він на сьогодні є, але я так сподіваюся, що всі зроблять виводи з сьогоднішньої ситуації і, в принципі, деякі сигнали там, покращення і розуміння серйозності, воно є.
Так.
І тому, ну, можливо, десь нафтотрейдери трошки там перегибають, як то кажуть, і десь згущають краски, да, як то кажуть, але все ж таки ця проблема вирішується, пальне більш дешеве, воно в Україну заходить. Єдине, що його поки що вистачає не всім. Але я все ж таки сподіваюся, що ця ситуація, вона нормалізується.
Ну ось в той самий час прем'єр-міністр вже закликав антимонопольний комітет, так би мовити, допомогти нафтотрейдерам знизити ціни. І прем'єр вважає, що в нафтотрейдерів є якісь додаткові можливості для цього.
Безумовно, є потенціал для подальшого зниження.
Так.
За нашими розрахунками, ціни можуть впасти ще десь на 1 гривню за літр, якщо не зміниться нічого у курсовій, бо ще якійсь там політиці государства, коли держави, да? Якщо буде задовольнятись попит на валюту, якщо буде стабільний курс, і якщо ціни у світі не змінять свій вектор і не почнуть зростати, то десь за місяць ми отримаємо ще зниження цін на 1 гривню, а можливо ще й більше. Просто я думаю, що прем'єр-міністр не хоче, щоб цей процес відбувався трошки швидше, ніж він відбувається. Але ж є деякі проблеми, але він незворотній. Тобто це буде відбуватися. Але, можливо, не так швидко, як хоче прем'єр. І
Ну, ось просто продовжуючи вашу думку, я хотіла би запитати, що власне ситуація, яка склалася, вона може бути вигідна самим гравцям і на ринку пального, напевно, так, адже їм вигідно під будь-яким там приводом стримувати падіння цін. І, власне, чи в даному випадку вони в одній, як я кажуть, лодці зі споживачами, чи ні?
цей бізнес, він завжди в одному човні зі споживачами, тому що чим дешевше пальне, тим більше його куплять. А це для цього бізнесу головне. Тобто тут головне не той заробіток, який ти отримуєш на літрі, а скільки ти цих літрів продав. І тому через те, що ціни на 50% в цьому році підвищились через девальвацію гривні, це призвело до того, що продажі бензину скоротилися на 25%. І для цього бізнесу це смерті подобно. Тому сьогодні, коли є можливість ціни знижувати і є сподівання на те, що буде активізація попиту, цей результат він дуже є бажаним для ринку. Але ж є і інші аспекти, тобто те, що пальне дійсно дешеве, але його не можна привезти.
З іншого боку, якщо через нестачу валюти українські нафтотрейдери, вони припинять імпорт нафтопродуктів, то постачальники будуть шукати нові ринки збуту, правильно? Це може статися вже найближчим часом?
Цей процес, він не миттєвий, тобто для цього треба, ну, якийсь час, коли там клієнт є неплатоспроможним. От зараз українські компанії, вони опинилися в такій ситуації, коли під них виробники нафтопродуктів там Білорусі, Литви, Польщі зарезервували певні обсяги палива, а українські компанії не можуть їх викупити.
Так.
Тому виробник, він не може це зберігати, ну, там, безтерміново. Тобто йому треба продати цей товар. І може трапитись так, що це буде зроблено. І тоді вже, коли у українських компаній з'являться гроші, то не буде чого купувати, тому що буде вже законтрактовано то паливо на інші напрямки.
Так.
І цього не можна ні в коєму разі допустити, тому що, як то кажуть, ну, легко руйнувати і дуже важко ці відносини будувати. Це буде підрив довіри до нашого ринку, до наших гравців, і це буде, тобто довго треба буде реабілітовуватись після цього.
Ну, тоді будемо сподіватися, що цього не станеться, і ваш такий позитивний прогноз такий справдиться. Дякую вам за цю розмову.
Дякую вам.